Майновий поручитель. От цікаве таке нововведення, зараз трошки зупинюсь на ньому. Що це таке? Майнове поручительство ми впровадили для того, щоб дати можливість е, інвестувати в програму п'ятдесят на п'ятдесят. Як це можна робити? Юридично це формат майнового поручителя. Майновий поручитель підписує окремий договір, в рамках якого він вносить заставу. Він може її вносити за когось, якщо має свій список конкретний, а може вносити її без лику. От вносити певну кількість застав і клієнтів під цього майнового поручителя варта надасть сама. Варта надасть цих клієнтів із числа пільгових категорій. Пенсіонери від п'ятдесяти п'яти років, малозабезпечені і інваліди різних категорій, як за загальним захворюванням, так і інваліди війни і так далі. Це ті три категорії наразі, які, ми, які звертаються до нас. Це люди, які не мають коштів в левовій масі, навіть внести заставу, хочуть запускати свій процес, хочуть заробити свої п'ятдесят відсотків, але не приймають участь у цьому процесі в міру того, що немає за що. Частина з таких людей, наприклад, заходила до нас в процес і змушена була виходити через два місяці, бо ці гроші потрібно було повертати. Ось, і бо це останні гроші, за які вони живуть. Але для того, щоб дати можливість людям цим таким чином е, все-таки запустити процес, ми запустили механізм майнових поручителів. Він регулюється нашим цивільним кодексом. Майновий поручитель – це офіційний статус, який законодавством врегульований. І майновий поручитель, він же є заставодавець, він виступає в даній частині як заставодавцем, вносить заставу і гарантує початок процесу, гарантує своєю заставою, відповідає тільки тим майном, яке вносить, тобто самою заставою, тобто він не відповідає своїм майном, яке йому належить, нічому. І в даній ситуації, при внесенні цієї застави, майновий поручитель, в залежності від кількості застав, відповідно отримує прибуток від продажу кожної земельної ділянки, яку він фактично запустив. П'ять земельних ділянок, якщо запускає майновий поручитель, перепрошую, він отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень прибутку. Заробляє, ну він десять відсотків заробляє з продажу всіх земельних ділянок, цих п'яти. Тобто фактично, якщо майновий поручитель, ну що таке, що таке інвестиція, скажімо, для наших людей? У нас більше півмільйона, майже до мільйона людей грається в інвестиції. Грається, купуючи там криптовалюти, граючи, вкладаючи в якісь пірамідальні структури, не маючи ніяких гарантій, ніяких договорів, ніяких зобов'язань.
На свій страх і ризик. Да, можливо, та конструкція для них більш зрозуміла, хоча вона, ну, по-своєму утопічна в якому сенсі. Людина вкладає, приміром, сто тисяч гривень, і перших півроку їй віддаються її ж гроші. Ну, фактично, да? Ну, наприклад, це зараз поширена схема, яка там останніми роками, да? Коли людина робить вклад, він одразу списується, тобто він не повертається. Перших півроку йому цей вклад віддається його ж грошима, а потім створюються умови, при якому, при яких людина знову вкладає. Якщо доживає ця структура до того моменту, або зникає. Фактично заробляти в таких структурах можуть тільки ті, хто розвиває. Хто не так вкладає, а більше розвиває. Тому, можливо, звичайно, конструкція, при якій щомісячно людина там чи ще раз в тиждень отримує гроші, навіть усвідомлюючи те, що вона отримає свої ж гроші по великому рахунку, от вона, ну, як принцип банку, да, ви вкладаєте депозит, і вам банк спочатку ж нараховує ваші ж гроші. Просто з банком ви себе почуваєте спокійніше, бо ніби ж є якийсь фонд гарантування, але він обмежений двома стами тисяч, закінчились, вклали більше, все, ризикуєте далі. Тому ми пропонуємо форму інвестування, при якій ризиків нема. Якщо люди в стані у нас близько мільйона людей вкладають не менше десяти тисяч гривень, не менше від десяти тисяч гривень, що попало? Ну, може щось є толкове, не знаю. Але, скажімо, на свій страх і ризик, завідомо розуміючи, що вони швидше програють, чим виграють, але бажання жити нормально, по-людськи, штовхає їх на якісь кроки. Ну, авантюр. Ну, авантюризм, в принципі, для мене не сама погана риса. Аферизм – це вже інше. Да? А авантюризм – це та риса, яка, в принципі, штовхає людей на нестандартні кроки. Бо коли ти раціонально мислиш і думаєш, що це неможливо, але ти авантюрист, і ти починаєш це робити, і виявляється, що це можливо, то авантюризм переростає в практику. Це стає практично, це стає реально. І от право на землю з'явилося, держава тихенько промовчала, да? Ну, здавалось би, треба було репетувати в кожному дворі. Як тільки земельний кодекс дав таке право. Що давайте, дивіться, у вас же ж, ви ж мало забезпечені, у вас же грошей нема. А давайте ми вам землю виділимо, у вас же ж п'ять земельних ділянок. До вас прийшов хоч один працівник державних органів, повідомив вам про це? Не один міський голова про це не говорить, не один сільський голова. В селах, правда, люди краще знають, що мають якусь право на якусь одну ділянку. Навіть на дві деякі розуміють, що дайте нам огород і де хату побудувати. Але вони це не прив'язують до закону. Вони це прив'язують, що їм треба сюди сільського голови попросити, то й дасть. Ну і паї ще якось там їм там. Оце від держави. Паї від держави, да, це дали. Тому там є такий момент. Тому ми ввели майнове поручительство для того, щоб люди могли інвестувати. І навіть якщо люди порозкидали свої гроші, бо знаде, хтось в банки, хтось е, В піфи, да, в пайові інвестиційні фонди. Ну, це в кращому випадку, випадку, да? Це все-таки якось законодавчо врегульовано. Хтось в піраміду, хтось купує криптовалюту, яка ніякому рейтингу, ну, я вам скажу, мені за ці е, півтора роки три криптовалюти, я інколи озвучив це, пропонували купити. Десь люди заробляють, ну це ризикові інвестиції, насправді. Я, в принципі, спокійно до них відношусь. Але люди мають усвідомлювати, що це ризики. І якщо ця структура лопає, їм нема до кого йти. Нема з кого вимагати, можна тільки репетувати в повітря. Тому ми пропонуємо диференціювати ризики. Давайте так це назвемо. Якщо дуже хочеться, ну страшенно хочеться кудись вкласти, а таких людей у нас близько мільйона, нам їх треба просто до них постукати в двері. Хай кладуть в нас. В нас вони нічого не втратять, а зароблять п'ять тисяч відсотків. Мінімум. Тому що якщо людина вкладає десять тисяч гривень, вона може заробити більше, відповідно. Більше ніде так не заробить. Тобто, майновий поручитель законно, легально підписуються договори, можливість заробити, інвестувати і нічого не втрачаючи. Гроші, які вкладаються, інвестуються, повертаються, плюс ще й заробляється. Можна контролювати перебіг всіх так само подій, присутнім бути на угоді, забрати свої гроші відразу у нотаріуса, а можливо якось посприяти, ну, а можливо, по, ну, буде взаємний контакт. Тобто кожен майновий поручитель буде знати, за кого він вніс заставу. Щоб ви так само розуміли, це не будуть якісь безликі люди. Бо буде додаток окремий до договору, де буде написано прізвище, ім'я по батькові цієї людини, де вона проживає, і її контакт. Хоче майновий поручитель, бо знати це буде тільки, це буде в односторонньому порядку. Тобто по прізвищу майнового поручителя знати не буде ніхто з пільговиків. Да? Але майновий поручитель буде знати всіх. Тому що він тоді буде мати право зв'язуватися з ними, якщо йому це потребує, або не зв'язуватися з ними. Бо людина, яка вкладає гроші, не зобов'язана спілкуватися з тими, за кого вона це робить. Бо якщо він за п'ятдесят чоловік кладе п'ятдесят застав, і всі п'ятдесят почнуть його наярювати і вирішать, що він має знати, як там їхні процеси йдуть, то цей майновий поручитель нас обматюкає, вийде, забере свої гроші і скаже, чуєте, ну ви як-то організуєте этот процес, или що? Да. Коротко по заставам, так само існує градієнт від одного до п'ятдесяти, десять відсотків. Тобто майновий поручитель, який вкладає більше грошей, може мати більше відсоток. Ще раз нагадую, ці гроші повертаються в будь-який момент. Договір ми даємо клієнтів майновому поручителю. Договір прописаний дуже жорстко. І, власне кажучи, власне кажучи, пільговик, який заходить в процес, не може його розірвати односторонньо. Якщо, наприклад, в стандартних процесах людина, яка запускає свої ділянки, може розірвати самостійно, да, виступити ініціатором розірвати, то в ці три, три В цьому, цій схемі, де є майновий поручитель, варта і пільговик, пільговик може розірвати договір тільки за згодою всіх сторін. Тобто, власне кажучи, право розірвати договір в односторонньому порядку має тільки майновий поручитель. Ну, фактично. Тобто він вклав гроші, він має бути впевнений в тому, що процес дійде до кінця. Пільговик має завідомо розуміти, і в нього окремий договір. Там ми ще, ми ще з ним підписуємо договір, бо ми ж ведемо його процес, що він не може вийти з процесу. Якщо він зайшов в цей процес, то він мусить дійти цим процесом до кінця. Єдина причина, по якій він може вийти з процесу, це смерть. Все. Ну, об'єктивно. Але в такому випадку ми майновому поручителю даємо іншого клієнта, який вже в процесі. Я ще два слова потім в кінці скажу. Тобто, понад сто є градієнт. Насправді має бути цікаво інвестувати в цей процес. Від тисячі, ну, мінімальне, да, від одної застави. І скільки там хочеться людині інвестувати, нема проблем, нічого не спалюється, забрати можна в будь-який момент. Це має дати можливість тим пільговикам. Ну, по-перше, це зробить. Для чого це робить? Крім інвестування, це робить відношення пільговиків, які зараз масово потихеньку підтягуються до нас, без застав і підписують договори, робить відношення з боку цих пільговиків серйозним і унеможливлює вихід цих людей з процесів. Тобто це той механізм, при якому ми не будемо мати старі помилки. Да? Що ми от знову нагнали кучу людей ще, які потім, коли будуть получати землю, будуть тут розказувати, а якщо б ми знали, що це все реально, а ми не хочемо, да? Чи як ви кажете, от не хочу я продавати цю земельну ділянку. Нема цього поняття. Підписаний договір і є зобов'язання. Якщо він не захо-, буде перешкоджати нам продати цю земельну ділянку, то у нас є маса механізмів, як цю процедуру здійснити в примусовому порядку, навіть згідно рішення суду, якщо буде така необхідність, ну, щоб ви розуміли. Тому підписаний договір – це зобов'язання. Взяв зобов'язання – неси. Ну, це такий короткий слайд. Партнери. От ми, як я вже говорив, певне полювання на поручителів будемо здійснювати зараз, оперативно. Партнери, які долуча-, залучають майнового поручителя, отримують п'ять відсотків від куплі-продажу земельної ділянки. Ми готові роздавати дуже багато з того, що буде продаватися. Бо в нас все-таки буде оборот. Зада-, завдання моє і моєї групи не заробити максимально на одній земельній ділянці, а заробити багато на багатьох земельних ділянках. І чим більше ми віддамо вам, тим краще ви будете працювати. Тим більше ви заробите, тим більше ви будете рухатись з нами далі. О, дякую.